Чемпіонат світу у самому розпалі, проте для іспанців він завершився достроково. Саме зараз ми спробуємо охарактеризувати основні причини поразки цієї колоритної команди. Збірна Іспанії впродовж останніх шести років домінувала на міжнародній арені. Вісенте Дель Боске зумів вдало використати весь потенціал Фурії Рохи, перейнявши кермо у досвідченого Луїса Арагонеса. Чемпіонат світу у ПАР та Євро дві тисячі дванадцять на наших полях далися Торресу та Ко вкрай легко. Проте, як бачимо, часи змінюються. Власне, змінюється футбол, причому абсолютно кардинально. Тікі-така мусить опинитися на звалищі історії. Це факт. Грою в короткий та швидкий пас зараз нікого не здивуєш. Це продемонстрували болючі промахи каталонської Барселони двох минулих сезонів. Іспанія, на жаль, перейнялася, грубо кажучи, ось цим консервативним духом і отримала цілком заслуговано на горіхи. Іспанія не була готова до такого шквалу атак з боку Нідерландів та Чилі. Яскравий показник регулярна втрата контролю м'яча та невпевнена гра в обороні. Рамос, котрий феєрично провів сезон на клубному рівні, повністю провалив чемпіонат світу. Піке взагалі не з'явився проти чилійців, його дії проти Роббена виявилися мало чи не фатальними півтора тижні тому. Чотири роки тому іспанці теж розпочинали з поразки. Програли Швейцарії з мінімальним рахунком, втім швидко оговталися та виграли два наступних поєдинки. А от першим дзвіночком проблем у стані підопічних Вінсента Дель Боске став розгром Бразилії у фіналі Кубку Конфедерації. Виконавці ті ж, манера гри та ж. Мабуть, це дало свій відгомін. Не дивно, що Хаві вирішив перебратися бозна куди, а молодих та перспективних на Піренеях валом. Коке в основу, будь ласка. Здається мені, що це останній міжнародний турнір для багатьох гравців основи. Зірки з неба падають. Завжди. Інша справа, чи зуміє знову спалахнути вже зовсім юна зірочка Іспанії на футбольному небосхилі. Отож, будь ласка, коментуйте. Саме завдяки вашим міркуванням ми зможемо дійти спільного знаменника і, зрештою, з'ясувати, які ж дійсно причини спричинили такий швидкий виліт збірної Іспанії із Мундіалю. Дивіться футбол.